То я, звісно, йолоп. Їсти за 9 євро півтора місяця на обід, коли потім знайшов обід, котрий більший по порції і смачніший, за 6 євро. Блін, півтора місяця в тупую, блін, по 3 євро 5 днів в неділю, це 15, 60. Ого, скільки грошей, блін, потратив. Оце капець. Але, ну, там навіть трошки солено було для мене. Добре, що мені порекомендували той заклад, в котрий я зараз ходжу, тому що, ну, реально порції більші, смачніше, воно, ну, типу, <laughs> знаєте цей прикол, котрий, типу, я піду в ресторан, а в ресторані пишуть, типу, їжа як вдома, або домашня кухня. Блін, я йду з дому, щоб ну, їсти ресторанну їжу, та, блін, якусь вишукану, трохи смачніше, ніж вдома. Я не хочу домашню їжу, як вдома, бо я йду з дому в ресторан, щоб похавати щось ресторан.